Ми вам сьогодні обіцяємо багато драйву, багато енергії і багато, багато, багато щастя. Ну, Наташа, принаймні, мені так про це говорила. Сьогодні у Черкаському обласному художньому музеї о шостій годині вечора, чотирнадцятого числа, майже так само, як рік тому, ми відкриваємо другий фестиваль «Повітова фанаберія».
Сегодня я был умиленно рад тому, что я пока что еще увидел, и это прекрасно. Фанарбегия — это что-то не похожее на то, что вы еще когда-то не видели и, может быть, увидите, если придете сюда. Заключается весь смысл в том, что все творческие личности собрались опять в одном углу, в одном месте. Это художественный музей возле семнадцатой школы ЗАГСа, кто еще не знает, это город Черкассы. Мы рады приветствовать и ждать вас здесь всех, потому что я как творческая личность и зная весь бомонд и все творческие как бы моменты, хочу подчеркнуть, что что-то есть удивительное реально в тех картинах, в том же Тарасе Григорьевиче, который теперь является, и как всегда он был, титулованным, э, скажем, символом номер один э, Украины. И это реально есть. То есть в его словах про Украину, ну, я выронил, честно сказать, слезу. Это добрая правда о том, что мы все загниваем, спиваемся, а вокруг нас, ну, это, скажем, обобщенное просто подтверждение его слов. А вокруг нас, ну, типа все есть. И мы не можем собрать эти гнилые яблоки, мы не можем как бы освободить эти озера от нечисти и от нечисти людей. То есть каждый сам себе должен немножко освобождать как бы от негатива. Поэтому вся выставка, я думаю, намечена именно тем позитивом через негатив. То есть каждый должен увидеть что-то безобразное и подчеркнуть, что реально оно в нас есть. Поэтому давайте устремляться как бы к совершенству. Приходите сюда и углубляйтесь в творчество посредством выражения наших мастеров прекрасных.
Я представляю гурт «Гурзовська бенд». От нас вперше запросили відкривати цьогорічний фестиваль тут, у Черкасах. Ми вперше тут, і дуже цікаво пограти тут, у музеї, серед прекрасних робіт наших друзів, художників. Дуже добре, що такі акції відбуваються в, в, в містах українських, тому що в, в Києві дійсно, особливо зараз, дуже Дуже велика активність митців і багато фестивалів, хоча з іншого боку багато заходів скасовані, тому що ну, елементарно немає грошей. І тому це, це дуже добре, і я, я вітаю ентузіастів черкаських, які от якось спромоглися в непрості часи наші зібрати от таку потужну команду митців.
Дійсно, ми минулого року, коли з Олександром започаткували цей фестиваль, ми думали, що завжди буде так весело, всупереч всьому, що мраку, якому, який нам пропонували згори, що ми все ж таки будемо робити все весело, потужно і, як сказав цього року Захар Колісніченко, якось лютуватимемо в Черкасах. Але ті півроку, які нас дуже змінили, вони змінили трошечки формат цьогорічного фестивалю. Тобто ми вже не думаємо, що ми вас будемо просто радувати чи веселитися дуже. Ми би хотіли разом з усіма і художниками, і гостями трошечки залікувати ті травми, які ми отримали під час цих буремних подій.
Подобається і дуже радий, що, що тут присутня музика і присутні, ну, різні мирні атрибути. І нарешті життя нібито, ну, так, має дуже великий потяг до, до мирного побуту. Ну і, і це, це найкраще, що тут можна побачити. От, бо все, що ми пережили, да, це було дуже страшно і ніколи не мусить повторитися знову. І кожна людина перед тим, як щось вона скаже чи щось зробить, тим більше, вона мусить подумати, що за цим ще щось буде далі. І за тим, що далі, теж буде далі. Бо все це причини і наслідки. І тільки причини, наслідки, наслідки є причинами, і це ніколи не кінчається. І важливе, важливе і наймудріше є знайти спосіб, як вийти з усяких ситуацій до нормального життя.